Рівне, маю для вас чудову новину. На Київській навпроти Туриста відкрився новий магазин солодощів та цукерок від «Пригощайся». Ходімо, вам покажу, що всередині, бо ви знаєте, це одні з моїх улюблених цукерок. І дуже часто питаєте, де я їх купую. Тепер сміливо можете приходити сюди й ви. Асортимент тут величезний, різна пастила, зефір. Дуже рекомендую спробувати з маком, він нереально цікавий. Є цукерки на кожен день і є подарункові коробки. Хочете, беріть набір з одним улюбленим смаком, а хочете асорті, щоб знайти свій ідеальний варіант.
Подарункових варіантів можна обрати дуже багато. Повірте, якщо ви хочете когось здивувати, то це буде те, що треба.
Є лінійка Ендорфіні, а ось ця колекція Луна з легкою ноткою алкоголю дуже стильний і незвичний подарунок. Є натуральні соки, мармелад і багато різних смаколиків. Також можна обрати солодощі на вагу. Вибираєте те, що вам імпонує найбільше. Магазинчик хоч і невеличкий, але атмосферний, чистенький і дуже світлий. Тут точно знайдете все і для себе, і для подарунків. Отож завітайте в новий магазин «Пригощайся» на Київській. А якщо вам ближче інша сторона міста, нагадую, що ще один магазин давно працює на Грушевського, 2. Пишіть в коментарях, які солодощі любите найбільше і яка цукерка для вас найсмачніша.